Всім привіт! Тема заняття – множення на сім. Множення на сім дуже схоже на множення на п'ять і множення на шість. Тож розповім спочатку, як звучить наше правило. На кожному рядочку виконуємо якусь дію. Спочатку кладемо пальчик на рядочок перед числом, виконуємо дію плюс пів сусіда. Рухаємось на другий рядочок, тут виконаємо три дії. Перша дія, яку виконаємо, ми маємо запам'ятати число, чи парне воно, чи не парне. Наступне, що ми робимо, подвоюємо це число. Якщо ми бачимо трійку, ми її подвоюємо, це вже буде шість. Далі пригадуємо, яке число було парне чи непарне. Відповідно, якщо парне, додаємо нуль, якщо не парне, додаємо п'ятірку. І третє, що ми робимо на цьому рядочку, додаємо пів сусіда. На останньому рядочку майже ті самі дії. Отже, запам'ятали число, подивились на нього, запам'ятали непарне, потім подвоїли це число, трійку подвоїли і відповідно додали нуль або п'ять, залежно від того, парне чи непарне число. Пів сусіда вже додавати не зможемо, тому що сусіда немає. Тож спробуємо з вами тридцять три помножити на сім. Стаємо на рядочок перед числом, додаємо пів сусіда. Половинка з трійки – це один. Рухаємось далі. Трійка. Запам'ятали, що це непарне число. А зараз подвоюємо його. Подвоїли трійку, вийде шість. Пригадали, що було непарне число, і додаємо п'ятірку. Плюс десять, мінус п'ять. І додаємо пів сусіда. Сусід трійка, а половина один. І останній рядочок. Запам'ятали число? Непарне. Подвоїли трієчку. І пригадали, що було непарне число, додаємо п'ятірку. Мінус п'ять плюс десять. Відповідь двісті тридцять один. І ще два приклади виконаємо разом з вами. Отже, п'ятдесят один множимо на сім. Стаємо на рядочок перед числом, додаємо пів сусіда. Половинка з п'ятірки два. Далі запам'ятали, що п'ятірка непарне. І подвоюємо її. До п'ять додаємо п'ять. Пригадали, що було непарне число, тож додаємо п'ятірку. І на цьому рядочку додаємо пів сусіда. Сусід одиничка, половина – це нуль. Нічого не додаємо. Останній рядочок. Запам'ятали, одиничка – непарне число. Подвоїли одиницю і пригадали, початкове число було непарне, тож додали п'ятірку. триста п'ятдесят сім. І останній приклад виконуємо з вами. вісімдесят два множимо на сім. Стаємо на рядочок перед числом, додаємо пів сусіда. Це четвірка. Далі вісімка. Вісімка – парне число. Запам'ятали, що воно парне, і тепер подвоюємо вісімку. Тобто додаємо вісімку. Як додати вісім? Мінус два плюс десять.
Пригадали, що тут було початкове парне число, додали нуль. І зараз додаємо пів сусіда. Сусід двійка, половина – це один. І останній рядочок. Двійка, парне число. Запам'ятали, подвоїли нашу двіючку. І пригадали, що початкове число було парне, тож додали нуль. Відповідь п'ятсот сімдесят чотири. Дякую за увагу. Бувайте!